Загадкове зникнення цілої родини на Полтавщині шокувало всю країну і отримало трагічне продовження. Після семи діб пошуків у річці Ворсклі неподалік села Старі Санжари знайшли тіла спочатку матері та дитини, а згодом і чоловіка. Там же на дні водойми виявили автомобіль, що належав родині. Telegraf UA зібрав усе, що відомо про цю справу, та розібрав основні версії, які можуть розглядатися слідчими. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. третього жовтня до поліції із заявою про зникнення тридцятивосьмирічного Руслана Гутевича, його тридцятивосьмирічної дружини Олени та п'ятирічного сина жінки від першого шлюбу звернулася сестра чоловіка. Вона повідомила, що першого жовтня ввечері родина виїхала з Полтави до села Ліщинівка Кобеляцької громади на автомобілі ВАЗ, але у селі так і не з'явилася. Також з ними не було мобільного зв'язку. До пошукових заходів, які тривали майже сім діб, були залучені понад сто поліцейських, оперативники та слідчі, кінологи зі службовими собаками, рятувальники, водолази та небайдужі громадяни. Пошуки велися також за допомогою технічних засобів, у тому числі квадрокоптерів. У результаті пошуків червону десятку, що належала Русланові, було виявлено на дні Ворскли неподалік села Старі Санжари Полтавського району. У салоні тіла жінки й дитини, а також чоловіче взуття та мобільні телефони. Самого водія на місці утоплення не було. При цьому водійські двері машини були відчинені. Судово-медична експертиза не виявила тілесних ушкоджень на тілах жінки й дитини. Вважається, що їхня смерть настала від утоплення. дев'ятого жовтня на відстані близько п'ятдесяти метрів від місця трагедії рятувальники виявили тіло Руслана. Наразі для встановлення причини смерті чоловіка призначено судово-медичну експертизу. Причини, що призвели до трагедії, поки що невідомі, але її обставини викликають чимало запитань. Чому родина терміново відправилася у дорогу серед ночі, коли тривала комендантська година? І чому водій звернув із траси на безлюдну лісову дорогу, яка мало підходила для легкової автівки з низькою посадкою? Відповіді на ці питання ще має дати слідство. На перший погляд, це виглядає як нещасний випадок. На повороті водій не впорався з кермуванням, і машина злетіла з обриву. Чоловік, судячи з усього, намагався врятуватися сам і врятувати родину, оскільки зумів відчинити двері, але потонув. Втім, існують і інші версії, зокрема вбивство. У мережі подейкують, що в ту ніч родина мала при собі круглу суму грошей. Саме через них їх буцімто й вбили, а потім підлаштували все під Д Т П. Цитата: «Їх убили сто відсотків. Чому вони серед ночі їхали? Чому з'їхали з траси у Старі Санжари? У Ліщинівку прямо по Кременчуцькій трасі їхати за Нові Санжари, потім уліво. Скоріше за все, їх убили ще у Полтаві і вже мертвих відвезли у річку. Чоловіка викинули окремо, щоб течія віднесла у Дніпро. І міліція подумала, я теж так одразу подумав, що то чоловік їх убив і втік назад на передову», висловив свої припущення події один з учасників обговорення.
Цей сценарій трагедії підтримали й інші коментатори, порадивши слідчим переглянути відео з камер спостереження на дорозі, аби з'ясувати, хто в ту ніч міг керувати автівкою замість Руслана. Між тим, судове розслідування у цій справі триває за частиною другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Але це традиційна попередня кваліфікація, яку змінять, щойно доведуть протилежне. Якщо брати за основу все ж версію з аварією на дорозі і подальшим утопленням цілої родини, виникає запитання, чи могло подружжя вибратися із затонулої автівки і врятувати дитину. Речниця Головного управління Де Ес Ен Ес України у Полтавській області Світлана Рибалко у коментарі Telegraf UA зазначила, що загалом це можливо. Однак для цього треба мати велику витримку і не панікувати, що дуже важко в таких обставинах, тим більше з дитиною в машині. Цитата. Рятувальники рекомендують заспокоїтися і чекати, доки салон повністю не заповниться водою. Раніше відчинити двері, щоб вибратися, нереально, оскільки тиск повітря і тиск води мають різну силу. Тиск води дуже великий, він не дозволяє відчинити скло. І от тоді, коли до повного затоплення лишається буквально кілька сантиметрів, треба зробити глибокий вдих, опустити скло чи відчинити двері і винирнути. Для цього потрібна фізична сила. До того ж, зорієнтуватися у темноті дуже складно. І я не уявляю, як це можна було пояснити дитині, сказала Світлана Рибалко. Судячи з того, що водійські двері автівки були відчинені, Руслан намагався вибратися, але не встиг виплисти на поверхню, а Олена з сином потонули в зачиненому салоні.
Ця трагедія сколихнула усю Україну. тридцять першого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року у місті Переяславі-Хмельницькому Київської області п'яний коп вбив п'ятирічну дитину. Поліцейський отримав за це всього лише чотири роки тюрми. Вирок у справі вбитого хлопчика Кирила Тлявова викликав обурення усієї країни. Апеляція досі триває. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися подробиці скандальної справи і що зараз відбувається з усіма причетними. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Теплим ясним днем п'ятниці, тридцять першого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року, компанія чоловіків святкувала свято останнього дзвоника своїх дітей. Святкуючих було четверо: двоє тодішніх поліцейських Іван Приходько та Володимир Петровець, його неповнолітній син Станіслав Петровець та їхній спільний знайомий Дмитро Кривошей. Зібралися у дворі домоволодіння Петровців. Неабияк підігріта алкоголем компанія розважалася стріляниною з ганку по металевим бляшанкам. Як то кажуть, професія зобов'язує. Слідство пізніше фіксувало, що стріляли у напрямку житлової вулиці. Одна з куль зрикошетила і потрапила у дитину.
П'ятирічного Кирила Тлявова батьки привезли до районної лікарні близько шістнадцятої години дня. Спочатку копи сказали, що Кирил послизнувся і вдарився головою, але рентген показав інше. Лікарі чітко побачили кулю та характерний для неї отвір. Підтвердила ці факти і гільза, яку згодом знайшли на місці злочину. Також там виявили й інші сліди саморобного тиру – бляшанки, стакани та патрони. Зі слів батьків, дитина на їхніх очах упала і отримала травму. Обставини, характер травми ніхто не міг сказати. Після цього слідчо-оперативна група спільно з місцевим прокурором оглянули місце падіння, склали протокол, вивчили місце. Лікарі викликали у цей час нейрохірурга з Києва. Це вже був вечірній час. Колишній голова Національної поліції України Сергій Князєв. Однак хірурги не змогли витягнути кулю, тому Кирила вночі першого червня терміново повезли до Києва. За словами лікарів, куля зайшла дитині у лоб, вдарилася об задню стінку черепа і ще кілька разів пройшлася по мозку, пошматувавши його. Витягнути кулю було неможливо. В той же час копів, які стріляли по бляшанках, затримала поліція. Виявилося, що вони переховувались. За даними слідства, на момент скоєння злочину копи не були на службі і стріляли не з табельної зброї. На жаль, третього червня Кирило Тлявов помер. Його тримали на апараті життєзабезпечення, поки не зупинилося серце. Кирила поховали п'ятого червня на кладовищі поряд з домом у білій труні. Двом копам Івану Приходьку та Володимиру Петровцю оголосили підозру і відкрили кримінальне провадження. Але слідство, на перший погляд, досить прозорої справи затягнулось на роки. А вже у травні дві тисячі двадцятого Володимир Петровець та Дмитро Кривошея вийшли із СІЗО під заставу у двісті сімдесят три тисячі гривень. Затриманим залишилося лише Приходько, який безпосередньо стріляв із пістолета Флобера, куля від якого зрикошетила в Кирила. Тодішній генпрокурор Ірина Венедіктова обіцяла довести справу до вироку суду, але пішла з посади раніше. В результаті тільки у дві тисячі двадцять третьому році фігуранти справи почули вироки. Слідству і суду знадобилося майже чотири роки, аби визначитися з покаранням, яке вразило багатьох. Згідно з вироками суду, який стався двадцять п'ятого травня двадцять третього року, Іван Приходько отримав чотири роки тюрми за неумисне вбивство дитини. Однак, враховуючи час під вартою, йому залишалося відсидіти кілька місяців. З нього також стягнули один мільйон гривень морального відшкодування родичам.
Володимир Петровець був звільнений під заставу з іспитовим строком на два роки. Його суд визнав винним у зберіганні зброї. Дмитро Кривошея та син Петровця було виправдано через недоведеність винуватості. Прокурора подала апеляцію в цій справі, але станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік Київський апеляційний суд проводить перегляд справи. І це триває вже протягом півтора року. Іван Приходько після вироку відбув ще близько шести місяців тюрми і надалі перебував під нічним домашнім арештом. У квітні двадцять п'ятого року він попросив суд дозволити йому нічні зміни на роботі, але одержав відмову. Як писало видання «Бабель», два роки тому у батьків Кирила народилася донька, а батько хлопчика та його дядько пішли добровольцями до Зе Ес У вже на наступний день російського вторгнення. А бабуся Олександра систематично відвідує судові засідання, наполягаючи на справедливості. Старенька домагається суворішого покарання винних, але поки що марно. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.